SHOWplus Cannon Mini має потужність дві тисячі двісті ват, витрата рідини тридцять шість літрів на одну хвилину, продуктивність тисяча вісімсот кубічних метрів на годину, дальність пострілу сім-дев'ять метрів. Має стильний свіжий дизайн, гарну продуктивність і легкість у використанні, чудово впишеться в дитячі свята будь-яких форматів, ювілеї, шикарно буде виглядати в готелях, кафе і літніх майданчиках ресторанів або на пляжах. Ця модель має зручну ручку для е, керування. Також, якщо у вас пушка стоїть на височині, має дуже зручні вуха для того, щоб можна було керувати потоком піни. А також в базі йдуть гарні колеса зі стопами, щоб можна було оперативно змінювати положення. Ця модель представлена в двох варіаціях з трьохфазним силовим підключенням. А за додаткову плату також можна поставити частотний перетворювач, який дасть змогу працювати від звичайної мережі двісті двадцять вольт. Поєднання гарної дальності пострілу і демократичної ціни робить цю пушку унікальною на ринку і дуже вигідним придбанням для роботи. Рекомендую звернути увагу на цей девайс. Контакти для зв'язку обов'язково будуть в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете придбати пінну пушку, то обов'язково зв'яжіться з нами по телефонам, вказаним в описі цього відео.